Так, чесничок, який потріскався, вже порізали. Продовжуємо обрізати. Привезли такий чесничок, який вже нормально підсихав. Такий він, в принципі, вже сухенький весь. Свинить. Нагадаю, сорт Ірен. Дуже безподобний сорт. п'ять-шість до семи зубків в нього, але всі крупні. Ну, було відео на каналі, що це за сорт. Вже почали його різати, тому хто чекає замовлення свої, не переживайте, десь будуть відправки спочатку. Для нових клієнтів, хто телефонує, таке оголошення, що мінімальне замовлення відправки це десять кілограм чесника. Це десять кілограм чесника. Нагадаю, фракція чотири плюс у нас на сьогодні ціна сто п'ятдесят гривень, але ця фракція практично вся заброньована. Буде ще фракція три плюс. Любаші трошки небагато, ще там щось є. Це я кажу зараз по Ірен. Буде фракція ще три плюс. І хто ще хоче замовити чесничок, і тим більше хоче замовити подешевше, то нагадаю, що є трошки такого ще чесника. Це також Ірен, це акційний чесник, який нас просто потріскав. І за неможливості його нормально висушити вчасно. Він вже повністю сухенький, обрізаний, зараз калібрується і також буде готуватися до відправки. Тому, хто бажає, ціна сто і сто двадцять гривень, від розміру це чотири там і до п'яти сантиметрів головка. Трошки ще такого маємо. Тому, якщо є бажання, звертайтеся, телефон буде під відео. Далі вже почнемо скоро займатися повітряною цибулинкою, бо вже вона підсохла. І будемо потихеньку готуватися до посадки. З цим також не потрібно зволікати. Ще забув додати, що відправка в цьому році через обмеження нової пошти, через обмеження з фінансовою операцією буде відправлятися, всі відправки йдуть, неважливо, то десять кілограм чи то сто кілограм. Все йде по повній предоплаті. Знаю, багато кого це не влаштовує, тому шукайте інших партнерів, так сказати, або приїжджайте, Рівненська область, Острозький район, забирайте власноруч. Тут або ви приймаєте цю ситуацію, або ви просто йдете далі.